Доброго дня! Продовжимо знайомство з театральною жовтневою афішею. Одеський національний академічний театр опери та балету. У суботу 18 та у неділю 19 жовтня о 16 годині та у п'ятницю 31 жовтня о 17 годині прем'єра. Опера Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Це одна з найпопулярніших українських опер. Ви не тільки насолодитесь чудовою музикою, а й дізнаєтеся історичні факти життя запорізького козацтва. У вівторок, 21 жовтня о 17 годині концерт «Музичні хіти світового кіно» у виконанні оркестру театру. Диригент Володимир Врублевський. Ви не тільки зможете насолодитися улюбленою музикою, а й побачити фрагменти відомих кінофільмів. Початок о 17 годині вечора. У неділю 26 жовтня вистава для всієї родини «Балет «Снігова королева». Ви поринете у чудовий світ казки Андерсена, де любов і дружба перемагає зло. Початок вистави о 16 годині. У вівторок 28 жовтня музична казка для всієї родини «Смарагдове місто». Це історія про дівчинку Елі та її собачку Тото, що потрапили в чарівну країну. Початок також о 16 годині. У четвер 30 жовтня балет «Білосніжка» за мотивами казки братів Грімм «Білосніжка та сім гномів». Початок о 17 годині вечора. А зараз наша рубрика «Гості у студії». Але спочатку відеофрагмент вистави «Ромео та Джульєтта». Увага на екран!
То соловей, то був соловей, то соловей. Повір, коханий.
То жаворонок був, провісник ранку, не соловей. Дивись, любов моя, підступним променем уже на сході зоря завісу темну прорізає.
То не ранкове світло, я це знаю, то мене обрій сонцем розійшовся, згодитися тобі факелоносцем. Побудьмо, ще не треба поспішати.
Залишусь я, якщо цього бажаєш, так буде легше, бо йти немає волі. День не настав, залишився ще час.
Настав, настав, він розлучає нас. Джульєтто, Джульєтто, матінко, йди сюди! Світанок вже, тож будьте обережні!
Наприкінці вересня в Одеському театрі музичної комедії сталася прем'єра рок-опера на музику Євгена Лапейко «Ромео та Джульєтта». У нас у студії гості-виконавці заглавних партій Кирило Швець та Марія Євстаф'єва. Вітаю вас!
Доброго.
Вся Одеса гудить, у соцмережах хвалебні відгуки про цю виставу. А які ваші особисті враження щодо прем'єри? Та чи все вдалося?
Насправді враження просто неймовірні, чудові, і у мене зараз в голові тільки найкращі слова про цю прем'єру, тому що ми дуже довго до цього готувалися, дуже довго йшли. Я дуже була рада вийти на сцену з такими професіоналами, з акторами, попрацювати з Ковтуном Георгієм Анатолійовичем, який передав нам дуже багато досвіду. Сама прем'єра пройшла хвилююче, але ми з Кирилом, я думаю, <laughs> впоралися. Я дуже рада, що у нас в парі така довіра, і у нас все, я думаю, вдалося.
Так, це був дуже, дуже файний шлях ми пройшли. Таке це було партнерство дуже, знаєте, от прямо.
Ця рок-опера переживає вже третю редакцію у нашому театрі. Чому ж таке довголіття, на вашу думку?
Секрет довголіття цієї вистави у шаленій енергетиці, яку закладає Георгій Анатолійович у свої постановки. Тому що це частинка його душі, і коли він ділиться нею з нами, ми обмінюємося нашими частинами, так сказати. І тому можу запевнити, що ці вистави тому і живуть по 20 років, тому що тут закладається душа.
Ще я дуже сподіваюся на те, що ось ця постановка у нас прожила 20 років і проживе ще більше і з нашим складом, і з, може, наступними складами, тому що вистава і сама музика просто дивовижна, космічна, енергетична, і після вистави йде повний заряд енергії на дуже багато часу вперед.
Вмієте ж ви гарно говорити. Ну так от, невеличка історична довідка для наших глядачів. Перша вистава рок-опери «Ромео і Джульєтта» відбулася 7 травня 2002 року, тобто 23 роки по тому. А ось що пишуть про виконавців ролі Ромео та Джульєтта у рецензії. Голоси Кирила Швеця і Марії Євстаф'євої сплітаються в такій гармонії, що здається, ніби їхнє кохання звучить у кожній ноті. Вітаю вас такою оцінкою. А зараз розкажіть, будь ласка, трішечки про себе. Де ви навчаєтеся або навчалися, можливо, ви приймали участь у конкурсах, фестивалях і де ви працювали?
Наш з Марією творчий шлях можна поєднати його початок з Одеським фаховим коледжем мистецтв імені Данькевича, де я навчався на відділенні народні інструменти, а Марія навчається.
Навчається. Я ще закінчую четвертий курс на естрадному факультеті.
Так, ми навчалися в Данькевича. Я почав свій творчий шлях з Одеського академічного драматичного театру, куди прийшов працювати у 2022 році, у грудні. І коли побачив кастинг, я вирішив, що це буде мій золотий білетик. Мені потрібно його витягнути. Кожен юнак мріє зіграти Ромео, я вважаю.
Так, <laughs> дійсно. А я взагалі з дитинства займаюся вокалом і завжди брала участь у різних конкурсах, там Чорноморські ігри всім відомі, дуже багато міжнародних, всеукраїнських конкурсів. І от вступила в коледж і побачила, що буде кастинг на Ромео і Джульєтту, на Джульєтту. Я вирішила, що мені це дуже потрібно, мені було дуже цікаво, і, звісно, я пішла пробувати свої сили, і вийшло.
Цікаво. А як ви попали у проект? Як проходив кастинг? Як зустрілися з режисером? Та чи знали ви одна одного до цього?
Зі знайомством дуже цікава історія. З Георгієм Анатолійовичем я познайомився ще за рік до початку постановки. Познайомилися ми на виставі «Ісус Христос Суперзірка», де я прийшов подивитися виставу, і мені прислали повідомлення: «Ковтун в залі, Ковтун в залі». І я підійшов з ним, познайомився, сфотографувався, і потім через рік я йому показую цю фотографію, і він відповідає, що, ну, бачиш, дійсно доля зводить людей, значить нам потрібно було зустрітися. І потім ми почали працювати.
Взагалі сам кастинг проходив дуже цікаво, насичено, було дуже багато дівчат, і кожна особливо гарна, особливо талановита. Ми з ними трошечки так поспілкувалися, поки чекали на свою чергу, і дійсно всі такі різні, але всі дуже класні, креативні, творчі. І взагалі, коли вже почалася робота, я заходжу на першу нашу репетицію, знайомства, бачу Кирила і розумію, що все буде в порядку, бо ми вже знайомі і ми вже працювали, і я була дійсно дуже щаслива побачити знайому людину, Ромео, партнера свого, тому все пройшло як можна найкраще.
Як вам пощастило? А от як проходила робота, репетиції, який Ковтун у справі, м'який, жорсткий, а може вимогливий?
100% можемо сказати, що неординарний.
Це точно.
Георгій Анатолійович знає свою справу, він режисер старої школи, у нього артисти – це і акробати, і вокалісти, і драматичні актори. І тому я вважаю, що його...
Його підхід, він дуже такий нестандартний, як Кирило сказав, неординарний, це дійсно так. На репетиціях просто відбувається якась така хімія. Георгій Анатолійович всіх заводить своїм зарядом, тобто ми починаємо щось робити, він як щось придумає, ми з Кирилом так дивимося одне на одного і думаємо, та ну ми не зробимо це так.
Ми не зробимо.
І настільки нам допомагав Георгій Анатолійович і вірив в нас, що наприкінці ми так дивимося знову ж таки і думаємо, так, у нас все вдалося. Тобто Георгій Анатолійович По максимуму хоче поставити динамічне щось, дуже високоінтелектуальне, високоякісне і старається в своїх акторів вкладати дуже-дуже багато своєї любові, своєї якоїсь такої емоційності і заряджає всіх навколо.
Неймовірний режисер. А от кому б ви хотіли подякувати за допомогу в роботі над роллю?
Перш за все, ми хочемо подякувати режисеру-постановнику Георгію Анатолійовичу Ковтуну, асистенту режисера Ауріці Ахметовій, заслуженій артистці України. Також подякувати дирекції театру Олені Григорівні Редько за її довіру до нас.
Так, ще дуже сильно дякуємо Смірновій Світлані Миколаївні за нашу роботу плідну з голосом, тому що це асистентка режисера з питань вокалу, і Світлана Миколаївна нам дуже сильно допомогла, ми дуже вдячні їй. Так само ми вдячні всім цехам театру, тобто гримери, костюмери, монтувальники, світло, звук, реквізит, все на найвищому рівні, все робиться так, щоб на сцені все виглядало максимально якісно і добре. Дякуємо всім.
Також хочемо подякувати солісту театру музичної комедії Ярославу Селіцову.
Музичної комедії Ярославу Селіцову.
Ну а зараз ви маєте можливість запросити глядачів до театру музичної комедії саме на цю виставу. Слово Ромео та Джульєтті.
Запрошуємо вас, любі наші глядачі, 14 листопада.
У театр музичної комедії імені Водяного на виставу «Ромео та Джульєтта». Ми вас дуже чекаємо!